Держава Ізраїль, а точніше її політичне керівництво на чолі з прем'єр-міністром Нетаньягу, програли початок війни 7 жовтня 2023 року, так само як програли, щоб не сказати інше слово, початок вторгнення політичне керівництво на чолі з президентом Зеленським 24 лютого 2022 року. Програш початку цих вторгнень призвело до десятків сотень тисяч загиблих в Україні, перетворення України в руїну, в кладовище. В Ізраїлі загинули сотні людей, сотні солдатів, понад 2000 мирного населення, захоплені в заручники і знищені були діти, неповнолітні, дівчата, жінки і так далі, які були захоплені в полон. І це настільки так було схоже, тому що Нетаньягу загравав з Путіним, так як